Всім привіт! Ми з України! Слава Україні! Героям слава! Так, глядачі, підписники, ну що, я сьогодні з горілочкою. Це означає, що там прохання глядачів, підписників почуте. Кажуть, Льоня, покажи тещиних поросят. Ну, зараз поїдемо, подивимося і прицінимося, що ми, кого ми сьогодні будемо цей. Так що сьогодні у нас свіжина. Мероприємство таке приємне. Як у селі, це як праздник називається на цьому. Так, з своєю родиною, що там, машину там порпаються, зараз будуть виїжджати, ну, будемо виїжджати. О, з першого вже гульдаюся йому, от трясся на цьому. Так, глядачі, ну а що мені хочу вам показати? Хочу показати вам у нас поповнення. Поділитися з вами такою новиною. Пішліть, я вам покажу. Ай. Ай. Так, заходьте. Заходьте, зараз вам покажу, йдіть сюди. Ой. Манюня. Отака у нас цю. Отаку ми красоту піймали. А ну вставай. Манюню. Ну як кошеня, блін, як юбаю. Вставай, Манюнчику, вставай, вставай, моя лапочка, вставай. О, то така красотунька наша. Манюня, Манюня, іди сюди. А ну іди сюди, моя Манюня. Ой, че капець. Проти Брауна Швіца, це якесь козеня вообще. Козенята більше рождаються, чим оця теличка. Куди? Куди? А, моя хороша. Так, сказати, що впіймали, це нічого не сказати, звісно. У нас срок був на 27 число. Ну, я відео казав, що там 27 числа будемо ловити метелятку, приблизно за такий срок на цьому. Приходимо 26-го, сарай з утра порається. Блін, ходить по сараю теля. Це капець. В общем-то, теля ходить, у зорки вже і місто відійшло. Ну, в общем-то, все по красоті. Самі справились без нас, без нашого участя. Отак і должні телиця корови нормальні путні. Так, я вам покажу зорічку. Ну, ось наша красотуня, така, яка навела. Зарянчику. Що тут наробила ото йому? Саменька. Перейди сюди ближче, вже нічого. Саменька навела, все без питань. Бачите? Ой. Так що такі діли. Знаєте, що хочу сказати? Телятко маленьке. Там мені дуже писали, кажуть, Льоня, в общем, то не дуже годуй корову, щоб не було велике теля. Не треба годувати дуже корову, щоб було, бо буде велике теля, погано буде коровки телиця на цьому. Хоча в мене обратна ця, в мене дідусь все життя проробив на фермі. Плюс протримали самі коровку все життя вони на цьому. І як я почав займатися коровами, він мені каже: Льоня, коли корова в запуску, треба її годувати гарно. Гарно.
Чим дужче, ну, як корова їсть гарно, що не стоїть голодна, проголодь на цьому. Набитий желудок, виходить, даве теля, і теля велика не виросте у вас. А якщо вона буде голодна, желудок пустий у неї ті корови, і є куди телею рости. Так що, бачите, в мене зовсім друга ця, є така інформація, і воно мені по житті заложилось так все. Так що, бачите, телятко і маленьке. Ну, це, звісно, ще й порода, звісно, така на цьому. Якщо в Брауна Швіц, теля було вдвічі більше на цьому. Такі ці. Так, пішли поки <clears throat> Брауна Швіца. Ми ж перевели, виходить, теличку. Нема ж куди вже нам діти її. Поля, та що за нерви? Приставай. Так. Отакий Браун Швіцик. Там я сказав, що це телички оці місяць і 23 дня. Я перепутав її. Їй вийшло місяць і 10 днів. Так що отакі телята у Брауна Швіц за півтора місяця буквально. Ну, трошки вона старша, мабуть, зараз, ніж півтора місяця. Отака красавичка, звісно. Хто знає, є ж у нас відро з соскою, відро з соскою. Ми ж її поїла, вона там стояла. Тут же нема де її прицепити це відро. Думаю, я її отак напою буквально. Ні, не п'є і все. Відро не лізе головою, а вже ж ти його не пнеш. Воно ж сильне таке страшне, виходить. А такі. Так що приходиться стояти, я так стою з соскою і годую його на цьому. Отакі у нас новини приємні. Звісно, як сказати, по молочкові, по молозиву. Там вже писали, кажуть, дертю годуєш та все, буде вім'я опуше. Все нормально. Дерть давав до останнього, поняли? По 4 кг дерті в день, ну, як, дерть макуха по 4 кг от таких цих бачка давав до кінця. І зараз, в принципі, поки даю на цьому. То вім'я ні пухла, ні нічого, вім'я по красоті. Ну, нормально, хороше вім'ячко, як для тієї коровки, яка розстелилася. Получається, от такі ці. Так, там же в нас я казав, що як народиться теличка від зорічки, то я подарую підписчикам, ну, глядачам, підписчикам, звісно, на цьому. Подарую теличку. Так що, а ну, кому цікаве така ця дитина на корову, дивіться, яке. О, йо-моє. Щас кажуть, Льоха, бляха-муха. Кому цікава така дитина, молоко п'є гарно. Молочко п'є навіть краще, ніж Брауншвіц. Брауншвіц то взагалі півтора дня нічого не пив, не хотів. Ну він виліз, знаєш, це старших кровей воно ж зараза. Вилізло таке здоровенне, не хотіло й молоко пити. А ця, звісно, 1,5 літра за перший цей висмакала без питань. Такі ці. Так що, отака теличка буде у подарунок. Кого інтересує, кому цікаво, як, ніякого не буде ні розіграша, ні нічого, я цього не хочу на цьому. Пишіть в Інстаграм, виберемо так, знаєте, навмання.
Цей. Тільки, ну, на Ваня виберемо і тому подаруємо на цей. Так що пишемо в Інстаграм. Що ще хочу сказати ще? Тільки так, самовивозом. Бо там мене питали, а за 200 км привезете? Ні, нікому я везти не буду на цьому. Годуємо 10 днів, випою її, виходить, молозивом все. І, раді Бога, як там, ну, спишемося, поспілкуємося. Як буде у вас ця, я дарую безкоштовно. Так що, щоб ви самі приїхали, забрали. Отакі у нас діли. Що там, Полечка? Ну нічого, хай дівчата лежать. Вони у нас після утренньої дойки. А ми їдемо до поросяти. Погнали. Беремо горілочку. Так. Дівки вже в мене на мазі. Машину вигнали, все. Чи не всі? А, не всі. О. Так, а ну здоровка з глядачами.
Всім привіт.
О, Настюнчик.
Всі в зборі.
Без главного, каже, мені фіст буде, так що бачите.
Ні, вухо.
А вухо? Ти мав фоста на тебе, що батько фоста знову, обратно батька уділяють йому. Це обділяють. Ну нічого, глядачі. Погнали, подивимося, які ж свині виросли у тещі. Це, виходить, скільки їм? Місяців 10, мабуть, так?
Не знаю, бабуся знає.
Да? Ну, сироватку пили відрами йому.
Яка раз за скільки є?
Так що погнали, подивимося, що ж там наросло. Так, глядачі, ну що, у нас сьогодні, звісно, погодка весела, мінус 10 градусів морозу. Класно все, якраз для такої, ну, щоб для свіжини, як то кажуть. Нормально. Ще би, звісно, сніжка кинуло трошки, це взагалі було б красоті. Що цей Жигуль ні трас не гріється, відігріли ми його кип'ятком з чайника, все позамерзало, ну, мороз гарний, виходить. На цей. Там дуже часто питають, кажуть, Льоня, чого не тримаєш поросят? Раніше тримали, і сараї були, як хто там старий глядач, той повно, що були станки, були трохи свиню я тримав на цьому і показав глядачам усе. Зараз сарай повністю зроблений під корівок. Не знаю, хочеться, кортить. Як будемо робити пристройку, я думаю, ми цьому приділимо увагу. Ну, і зробимо станочок під поросят, щоб було. Бо таке, знаєте як. Тримаючи корів, усе, я думаю, що свині треба обов'язково. Бо є й відход, є й відгон є, є й сироватки, понімаєте, є, без всяких питань. Таке, що, слава Богу, що тющі були, нам трохи допомагали ці свинюхи із сироватки. От такі у нас пироги. Так що якось так.
То два їло, а тепер одне буде.
Да, то два їло, тепер одне, тепер ще більше виростуть. <laughs> Що скажеш, гляну, куди там їм рости на цьому, каже, ще пора колоть, каже, Льоня, ти що, сироватка твоя сироваткою, а вони ж дерть хавають гарно, каже йому.
Ну нічого, а ми погнали. Так, глядачі, підписники, ну що, приїхали ми до тещі на сіжину. Так. Он уже хода одна партизанка. Зараз пішліть кума витягнемо, без кума ж тут же ніяк. Не знаєте на цьому. Так, пішліть до нього. Куме! А що ви тут?
І ми тут.
Ніба носі. Так я сьогодні не гукав, куме, все.
Слава Україні!
О, героям слава, молодець. Так.
А ми на місці.
А ви на місці? Кум на місці, то я до нього всі приїхав, виходить. Так, ну що, куминець, пішли дивитися.
Пішли, подивимось.
Да. Що в нас сьогодні предстоїть? Чи нам хоч напополам хватить його чи ні, слухай, ми з того, що, звісно, ділитися не будемо. Ну хоч напополам же, да?
Та багажник пустий.
Пустий. Чи ми, давай, давай його ціляком кинемо, та і все, баник.
Додому завезеш мені по дорозі. <laughs>
Так, пішли глядачі глянемо. Що там тьоща наросло? Що вона нас нагодувала? Ай. Так, а ну. А, вирубили світла, нема світла на цей. Ну, заходьте, якось побачите. О, нема так вчити цього. Так, отакі свинюки. Масі-васі. Дивіться, які кабанчики. Ну, що я скажу? 220 може й нема, ну кілограм по 120 точно є. Ну да, по 120 кілограмів. Куме! Як ти думаєш, по скільки кілограмів, куминець?
А ну, я ним не виїду було.
Не вийдеш? Ми прошлий раз із кум виїжджав на ньому. Як на це.
А ні, цим ще не виїду, <laughs> не вдержу я такого.
Ти вже не держиш, да? Ось такі ці.
Ось прямо.
Яку беремо?
Оцього прямо.
Ото прям, а ну, не грам.
Що він дивиться? Він саме перший дивиться на мене.
А ті ще того дамо, да?
А то й хай буде. Хай підгодує ще трохи.
Хай підготує, що треба, поки так зиму, да? От, блін, жуки ви. Отакі такі і є. Ви бачите, як тьощу обіжають нараз. Ай, так, ну нічого, глядачі, підписники. А ми зараз порпаємося з поросюм. Звісно, хотілося б зняти вам таке відео, ну YouTube дуже блокує ці відео, так що не це. Є у нас відос такий, ми з Катюню розбирали, там шмалили соломкою, все, кому цікаво, кому інтересно, посилання я оставлю, тут буде в уголочку. Переходимо, дивимося, звісно, на цей. Ну а так, в принципі, блокує, дуже жорстко YouTube по цьому всьому ділу на цей. Ну а ми.
Погнали кум.
Да, ти пляшку взяв?
Є.
Є? О, кума, пльошка є щас. Так що сижуна удалася. Ну нічого. Всім приємного перегляду, а ми погнали працювати. Слухай, який кабанчик, щоб ми не перепутали?
Та ото здорово. Що воно впало?
Слухай, кума, з якої сторони у нього серце?
Та бери посередині, не промаж.
<laughs> Та це, блін, два спеціалісти. Слухай, ма, ти його, щоб не я. А тут.
А отой же ж, да?
Та ні, це наче тут, оце наче більше, чи ні?
Та вони отут стояли, треба було намітити його краскою.
Ні, отай кому побільше.
І та й довший, мабуть, чи ні?
Ні, отай побільше. Отай побільше, чи ні?
А ну, чекай. А ну стали.
А ну глянь, тобі видніше.
Струнко.
Оцей жирніший, да?
Оцей жирніший, да. Жирніший.
А це більше, а жирніше це. А ну бери жирніше.
Берем жирніший. Оцього.
А те хай.
Да.
Пать, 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 пать.
Струнко.
Пать, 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 пать. Путя, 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 путя. Патюнчик. Патюнчик, мій пачунчичок такий. Упорали ми камбанчика. Бачите, як треба від тющі виходити. Наградила повними торбинами. Каже, зятьок, щоб не був ти голодним на цьому. Ну, хоч, звісно, подякувати тющі, що викормила такого кабанчика і нас угостила. Тюща, дякую. Дай Бог тобі здоров'ячка. І тестю, звісно, обов'язково на цьому. Молодці. Бачите, як підтримую? Тюща, треба зятя до пенсії догодувати. Ти ж знаєш?
Да, догодую.
О, догодуєш? О, ма.
Хіба не вспіну.
Ти давай не балуйся. Ні, ні, ні. В общем, зятів треба до пенсії догодувати. Так що всім тещам, щоб знали, що зять є зять. Зятя треба берегти, лілеять і кохати. Так що, ну а кому понравилось таке відео, ставимо лайки, підписуємося на канал і все буде Україна. Пока-пока.